Євген тричі на тиждень ходить набирати воду до пункту роздачі поблизу гімназії номер сім, але, говорить, сімнадцятого січня води набрати не зміг.
Я пішов, бо в мене декілька є похилих чоловіків та жінок, котрим я розвозив водичку. Пішов провірити, а там заморожені крани. І прийшлось піти далі. У нас водолечебниця, там, ну, там багата черга була.
Тому, каже, пішов купувати воду у супермаркет. Також зробив запаси, коли пункт видачі знову на певний час запрацював. Довго шукав, де набрати води Валентин.
Я въехал э, пять мест. На улице Шевченко был, около пятнадцатой школы, дальше около школы суда, э, на Дворца э, культуры строителей, там тоже воды нет. И вот оказался на улице Обсерваторной. Взял четыре баночки, на неделю хватит.
Довелось шукати нове місце видачі води Катерині.
Ми ось набирали ось тут у дворах чудова, чудові виходи, чудові колонки. На жаль, вони замерзли і взимку нема можливості це робити. Тому зараз ми, я набираю у іншому місці ось з тої сторони, але черги дуже величезні.
З перебоями працюють більше половини пунктів видачі води, говорить начальник управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Миколаївської міської ради Роман Возняк.
Найбільша проблема виникла у нас по е, пунктам розливу, які е, обслуговуються комунальним підприємством «Пілот», тому що це здебільшого школи, це здебільшого суспільні місця, де вода знаходиться безпосередньо система очистки в приміщенні, а пункт видачі в іншій точці,
Каже, краща ситуація на точках видачі води підприємства «Миколаївоблтеплоенерго».
тому що, як правило, вони розміщені на території бойлерних, і <clears throat> самі системи очистки вони знаходяться в теплих приміщеннях.
На базі «Миколаївоблтеплоенерго» працює сімдесят дев'ять точок видачі питної води, говорить директор підприємства Микола Логвінов.
З них двадцять вісім точок працюють постійно, без відключення електричної енергії. Інші точки працюють згідно графіків Г П В. І коли міняє, змінюється графік Г П В, то у Фейсбуці, в інших соціальних мережах ми одразу викладаємо перелік точок, які на даний момент працюють. Були проблема, проблеми, і то не критичні, з п'ятью точками по місту. Всі інші точки працювали згідно штатних задач.
Каже, збираються дообладнати деякі точки видачі води малими генераторами.
Вони не працюють на генерацію води, але вони будуть працювати на видачу води. Тому що графіки відключення обленерго становляться жорсткішими, і наші акумулятори, акумулятори та інвертори, які, якими у нас, у нас обладнані всі точки, не розраховані на сім годин, вони розраховані на три-чотири години на видачу.
Над забезпеченням роботи інших точок працюють, говорить Роман Возняк.
Ми запроваджуємо систему дротового обігріву точок видачі води. Крім того, наші працівники ка пе «Пілот» сьогодні об'їжджають всі точки і за допомогою фенів, за допомогою паяльних ламп обігріють трубопровод для того, щоб поновити роботу точок.
Назарій Рубаняк, Юлія Єрмушова, Суспільне, Новини, Миколаїв.